What you doing? Did you eat that? Let me help you. Якщо ви зрозуміли ці вислови, супер, ми за вас раді, але якщо ні, ви не одні. Як правило, сприймати на слух – це одне з найважчих завдань, і це стається частково через таке явище як connected speech. Це процес, де в англійській мові звуки зливаються, випадають або спрощуються і так далі. Ну а носії англійської мови полюбляють таке явище, тому я пропоную сьогодні пропрацювати такі найпоширеніші скорочення або, наприклад, лінкування, щоб нам в майбутньому було легше сприймати на слух. Ну і давайте почнемо з першого вислову, наприклад, watcha. У вас є якісь ідеї, що це означає watcha? What you doing?
What you doing? What you doing? What you doing?
Watcha, якщо ми розберемо це все, what are you? Чи можемо ми сказати what are you doing? Звісно, ми можемо сказати, є носії мови, які говорять таким чином, є носії, які кажуть watcha, є носії, які кажуть what are you? What are you doing? Або what you doing? Це все залежить від людини. В мене, наприклад, коли я записую відео сюди на YouTube канал, я стараюся, щоб моя українська мова була така милозвучна або плавна. Ну, як мінімум, я роблю максимум від себе, навіть якщо комусь з вас не подобається це. Але коли я, наприклад, спілкуюсь в повсякденному житті, інколи це може бути суржик, інколи я можу дуже швидко говорити, з'єднувати слова, щось спрощувати. Ось це і є приблизно connected speech, те, що роблять носії в англійській мові. Ну і, звісно, для нас, для тих, хто вчить мову, це поскладнює вивчення мови, точніше сприйняття на слух. Тому дуже важливо споживати автентичний контент, тобто дивитись відео англійською, фільми, серіали, слухати пісні, слухати подкасти, тобто максимально занурюватись в англомовне середовище, навіть якщо ми не в англомовній країні. Тому наступний раз, коли ви почуєте watcha, це скоріше за все what are you? What you thinking? Що ви думаєте, або що ти думаєш, або what are you thinking? Що ти думаєш? Рухаємось далі, наш наступний учасник
Oh, you're having a bad day? Did you die?
Didja. Didja. Якісь ідеї є, що це? Didja, наприклад, did you eat that? Didja – це в нас did you eat that? Did you eat that? Я дуже люблю. Мені здається, ще з університетських часів нас як навчили цьому. Did you, так я і кажу, didja. Або ще приклад, did you see that? Did you see that?
Could you see that?
Did you see that? Або інколи ще you в деяких регіонах можуть вимовляти як я. Did you, did you see that? Тобто ти це бачив. Особливо на початкових рівнях учні не дуже полюбляють, я би сказала, взагалі не люблять будь-які скорочення, а ще й ця, ця вимова, тобто воно ну, нібито як робить процес складнішим. Тому це абсолютно нормально на початках, наприклад, вчити did you, вимовляти так, як вам комфортно, але для себе це дуже добре знати, що did you – це did you, щоб ви могли розрізнити, почути, тобто ідентифікувати ці слова, коли ви чуєте діалог. До речі, якщо ви тільки-но починаєте вчити англійську, скоріше за все, словниковий запас у вас не дуже сформований. У мене є гарні новини, я створила аудіокурс, лексичний аудіокурс для початківців.
Тобто, якщо ви тільки починаєте вчити мову, вам треба мати цей мінімальний критичний словниковий запас. Мій аудіокурс містить чотириста слів, які поділені на десять категорій. Категорія привітання, або числівники, дні тижня, або прислівники і так далі, це все є. І для того, щоб вам легше було запам'ятовувати слова, я зробила цей курс аудіокурсом. До кожної групи слів у вас є аудіодоріжка, де я проговорю ці слова англійською мовою і переклад. І там є час, щоб ви могли проговорювати за мною. Таким чином, вам набагато простіше вчити слова. Плюс ви вчите у правильній вимові, повторюючи за мною. Таким чином, ви можете вчити слова в машині, в дорозі на роботу. І, до речі, курс розміщений в Телеграмі, тому доступ до вас до нього двадцять чотири на сім. І кожного разу, як у вас є вільна хвилинка, ви можете зайти туди і прослухати певну категорію слів. І в якості бонусу я додала туди ще майже двісті слів та висловів, які так само важливі на початках. Цей курс залишається у вас назавжди, і доступ до нього ви отримаєте одразу після оплати, щоб ви могли негайно розпочати навчання. Більше деталей в описі до цього відео. Наш наступний вислів також пов'язаний з допоміжним дієсловом. Це do you, do you. Do you, do you like it? Do you like it? Тобто, в принципі, з контексту, мені здається, ми можемо зрозуміти, що do you like it, you like it, але знову ж таки, особливо на початкових рівнях учні губляться, тому що вони не можуть ідентифікувати, що таке do, do, і вже ти like it, враховуючи те, що вони знають це, вони можуть не сприйняти. Тобто ти нібито так трошки губишся або починаєш нервувати. Але якщо я покажу це речення do you like it, звісно, ми знаємо, що це тобі це подобається, але коли ми чуємо do you like it, do you like it, do you know her, do you know her, ти її знаєш, або якщо ми зробимо do you know her, коли в нас в слові her буде випадати х в американську, в американській вимові, буде do you know her, do you know her, ось. Тут може бути трошечки місце для стресу. Тому запам'ятовуємо, що наш допоміжне do в поєднанні з you може звучати, це не сто відсотків, може звучати як do you. Минулий час did you. Did you, did ya, did you. В теперішньому do you, do you. Наступний наш вислів doncha. Doncha. Зараз, до речі, віруситься пісня, але я не співаю, вам не хочу наспівати. Зараз я на декілька секунд вставлю її сюди.
Don't you wish your girlfriend was hot like me?
Doncha означає don't you. Doncha. Doncha або don't you. Наприклад, don't you know this? Ти не знаєш це. Тобто, якщо ми розберемо це на шматочки, don't you know this? Don't you know this?
Ось так воно звучить. Звісно, ви можете, ще раз, мені здається, вже в десяте це кажу, ви можете говорити так, як, як вам подобається, але наша задача навчитись сприймати це на слух, ідентифікувати, виокремлювати це в тому, що ми чуємо. А потім вже, наприклад, наступний stage, наступний етап буде, коли ми зможемо це продукувати. Тобто ми зможемо трошечки запозичити. В мене є певні такі от do you, did you, я дуже люблю так казати, і в мене воно є частиною моєї, наприклад, мови, так як я коли я говорю англійською. Деякі я ще досі намагаюся собі, наприклад, запозичити в свою вимову, тому це дуже прикольно, воно робить нашу мову, ну англійську мову, нібито більш такою живою чи більш природньою. Але знову ж таки, ви можете говорити так, як вам комфортно. Наш наступний вислів lemme. Lemme – це поєднання let me.
Let me help you. Please.
Наприклад, дозволь мені допомогти тобі, let me help you. За рахунок того, що там іде let, тобто на приголосно закінчується далі, me на приголосно почнеться let me, ми нібито як зупиняємось. От let me, let me help you, let me tell you, let me show you, дозволь мені показати тобі, ось і так далі. Тому поєднання let me, let me. Пісня, здається, є така. Ну, але я не співаю, я не співаю, це точно не моє. Тому, якщо що, я десь вставлю шматочок пісні. Ну, а ми рухаємось далі. Наступний приклад, мені здається, вам буде більш знайомий. Wanna. Wanna – це want to. Ми можемо сказати I want to go. Я хочу піти. Або там, ну да, я хочу піти. А можемо сказати I wanna go. I want to go. Тобто, знову ж таки, I wanna go. Я хочу піти. І сюди, ну не сюди ж, але до цієї категорії, яка, яка, мені здається, вам більш знайома, going to перетворюється в що? В gonna.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
I'm gonna go. Я збираюсь йти. I am going to go. I'm gonna go. I'm gonna go. Я збираюсь йти. Або ще один приклад. She's gonna be late. She's gonna be late. She is going to be late. Ну окей, ми так не розмовляємо, я прям по складах, але, ну, наприклад, речення. She is going to be late. Багато дуже пауз, таке трошки, ну, нібито воно таке грубовате. She's going to be late. Окей, це вже м'якше. She's gonna be late. Ще м'якше, ще коротше. Чим менше слів, тим краще. Мені здається, вони таким правилом керуються, коли говорять. Ну і останній вислів, який ми розберемо – gotta. Наприклад, I gotta go. Якщо ви дивилися фільми англійською або якийсь контент англійською, можливо, ви чули такий вислів I gotta go. Нібито зрозуміло, що мені потрібно йти, але що це за gotta? I gotta go. I have got to go. Тобто have got to З'єднується в gotta, на вимові буде gotta. Або ще приклад. You gotta try this. You gotta try this. Якщо ми розберемо, you have got to try this. You gotta try this. Ти маєш це спробувати. Я дуже сподіваюся, що цей розбір вам трошечки полегшить, хоча б трошечки полегшить сприйняття на слух. Ще разок, що ми робимо? Споживаємо як можна більше контенту. На першому курсі мені було, я вчилась на перекладача, в мене була англійська та німецька мови, ось факультет філології, і мені на першому курсі дуже важко, найважче для мене це було listening, аудіювання. Так ось, що я робила після першого курсу, коли я єлі склала сесію. Мені здається, я на трійку здала перший курс, ну, перший семестр точно. Дуже, це я до того, наскільки мені важко було. Так ось влітку, після першого курсу, я просто вмикала собі Friends, серіал «Друзі» англійської мови. Мені було сприйняти на слух, мені було дуже важко. Тобто я його дивилась до цього, я якби, якби з текстом я все розуміла. Проблема була в сприйнятті на слух. Я собі просто вмикала і нічого не розуміла. Тобто просто як фон. І мій мозок, він нібито звикав до англійської мови. З часом я почала нібито виокремлювати певні слова. Потім ось так воно step by step, воно трошечки потрошечки збиралось докупи. І за літо я досить добре прокачала свої listening skills. Тому я ж кажу, це дійсно дуже класна порада слухати, споживати якомога більше англомовного контенту. І учні, які дослухаються до мене, в них дійсно є прогрес. Він набагато швидше, краще, ось. А є учні, які слухають мене і нічого не роблять. Звісно, воно тоді нічого само по собі не покращиться. А напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який з цих шматочків вам, наприклад, був найскладнішим або досі є. Можливо, у вас є щось своє, що вам важко дається і ви хочете поділитись. Ну, якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей, па-па!